То как Украина-то складывалась? Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич.
Современная Украина целиком и полностью была создана Россией. В результате большевистской политики и возникла советская Украина, которую и в наши дни можно с полным основанием назвать Украина имени Владимира Ильича Ленина.
Слухайте, ну забембав цей старий маразматик говорити, що начебто України не існує, українців не існує. Ось ви мене бачите зараз на екрані, а мене насправді немає. І з вуст моїх зараз звучить російська мова. Ну, логіка приблизно така. І це вже давно не смішно, але біда в тому, що якась частина наших земляків і справді думає, що назва нашої країни походить від слова «окраїна». Хоча в українській мові слово «окраїна» не існує, а є слово «околиця». Власне, про це й буде сьогоднішній випуск. Оці балачки, що начебто Україну заснував Ленін, заодно написав Енеїду Котляревського і Тараса Шевченка Кобзар. Ну, згадайте у Тараса Шевченка: «Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій». Мабуть, Ленін писав. Дуже легко розвінчується міф про те, що назва України походить від слова «Україна». Дуже легко. І в цьому самі себе росіяни і підставили. Я якось був вів дискусії стосовно цього з росіянами. Я задавав одне просте банальне запитання. Ваші краєвіди вивчають лише периметр країни, чи все ж таки центральну Росію також? А вони не знали, що відповісти. Ну, чхати на них, це їхні особисті комплекси. А ми звернемось все ж таки до історії України, щоб визначити, як з'явилась назва нашої країни. Перша письмова згадка, де написано «Україна», датується 1187 роком. Згадується про смерть переяславського князя Володимира Глібовича, де написано «І плакавшися по нєм всі переяславці». І закінчується цитатою «О нєм Україна много постона». Давайте все ж таки визначимо, що означає назва нашої країни. Вона фактично означає «в країні» або «у країні». Що ж тоді означає назва країна? Я пам'ятаю, як моя прабабця казала «вкрай хліба», тобто «вріж хліба». Є така професія, як кравець. Власне, країна – це певний відрізок, певний наділ землі. Термін «Україна» частіше почав вживатися вже за часів Гетьманщини. Гетьман Петро Конашевич Сагайдачний писав польському королю в 1622 році «Україну власну предковічну вітчизну нашу». І згадував також про українські города і український народ. Гетьман Виговський вимагав від шведського короля, щоби той забезпечив права цілої старовинної України. В інструкції гетьмана Петра Дорошенка до дипломатів згадується про український народ. І вже Іван Мазепа і Пилип Орлик все частіше і частіше згадують назву Україна. Назва Україна збереглася в старовинних піснях і думах.
Ну, мабуть, ще знайдуться скептики, які скажуть, ну написати можна було що завгодно. Для таких скептиків у мене є в рукаві фокус. Європейські карти. Вагомим аргументом є книга французького інженера Гійома Левасера де Боплана «Опис України, що тягнеться від кордонів Московії до кордонів Трансильванії разом з їхніми звичаями, способом життя і ведення воєн». А звідки ж взялася назва Росія? Отут дуже і дуже цікаво. Московське князівство переназвали в Росія у 1721 році. Тому казати, що Україна – це окраїна Росії, ну як мінімум анекдотично. Переназвали Московське князівство в Росію, дякуючи киянину Феофану Прокоповичу, який, до речі, якийсь період був ректором Києво-Могилянської академії. Це такий собі кар'єрист, який поїхав до Москви робити собі кар'єру. Чому, власне, було вибрано таку назву? Ну, провели певну паралель з історією Європи. І що ж спільного у Росії з Європою? Ані холєри немає спільного у Росії з Європою. І тоді згадали, що Москву заснував київський князь Юрій Долгорукий. Тобто український гастробайтер поїхав до Москви, щоб її засновувати. Точніше, він її просто віджав. Чому ж Феофан Прокопович запропонував таку ідею, а Петро І на неї погодився? Ну тому що київські князі мали родинні зв'язки з королями Європи. Фактично Росія вкрала назву з нашої території, а самі вони називаються «руський». Тобто який? Не хто, а який. Тому частіше козаки почали вживати термін «Україна», щоби в Європі нас не ототожнювали як один народ. Власне, імперські амбіції Петра І і започаткували заборону на українську писемність, на українські книжки, на українську мову, театри, школи, на все, що тільки можливо було дотягнутися, як це роблять зараз окупанти на окупованих територіях. Все те саме, історія повторюється. І зараз, через 301 рік, я вимушений писати це відео, щоб пояснити, що ми абсолютно два різних народи.
В Україні є своє ім'я, обличчя і характер. Підпишіться на канал, підтримуйте український контент, до того ж коментуйте. Це завжди цікаво читати, коментувати. І до того ж я планую наступні випуски залежно від того, що вам цікаво. А в коментарях це видно наглядно. Ставте лайк або дизлайк, це також показує, що вам подобається, що ні, а до того ж це допомагає продвигати канал на Ютубі.